Вітаю! Трамп порівняв Україну як масло і Росію та оцет, що, мовляв, не можуть зійтись. Він каже, начебто розуміє. Дивно, ще б Трамп не розумів. Каже, що не буде брати участь в зустрічі, каже, мене там не хочуть бачити. Насправді грає проти Росії, яка б дуже хотіла бачити там Трампа, але він показує їм середнього американського пальця. Мовляв, не йдете на поступки, ніякого Трампа на зустрічах. Домовляйтеся, потім прийдете. Лавров включив режим пропаганди і почав атакувати по Україні. Мовляв, Україна на всі питання сказала ні, побіг на Сі Бі Ес. Я вам казав, що Лавров, образивши Трампа, підіжме хвоста і буде вибачатися, так як робив це Медведєв. Ну, можливо, тільки на коліна, як Медведєв, не стає, але бачимо, що режим включили. Рютте приїхав до Києва, наш секретар натівський, наш майбутній шеф. Ну, а європейці дають чотири мільярди євро як подарунок Україні до Дня Незалежності. Ось так от, якщо у вас менше грошей, наші західні партнери, то менше нам не пропонуйте і на нашу вечірку не приходьте. Країна сьогодні захищає весь світ. Україна сьогодні захищає Європу. Тому весь світ повинен допомагати Україні. Ми вам за це будемо вдячні. Більше того, це все ще й грає на руку вам особисто. Тому це важлива історія, і ми це пам'ятаємо і дуже дякуємо Європі. Ну а Рубіо з представниками українських безпекових радників обговорив питання безпеки. Є дві формули. Одну, яку хочемо ми, її не хочуть наші друзі. Ту, що пропонують вони, ми так трошки кривимося. Ну і начебто готують декларації для ратифікації. Давайте все проаналізуємо, зведемо воєдино. один мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень на ту секунду, як я зараз пишу це відео. Тобто не хватає добрих двадцять з маленьким хвостиком, двадцять тисяч триста гривень. Отак не хватає. Будь ласка, покладіть від себе десять, двадцять гривень, тридцять гривень, сто гривень, двісті, хто скільки може. Але ми з вами справились з цією суперзадачею. Більше двох сотень а, тисяч гривень, там двісті п'ятдесят тисяч треба було, ми з вами дозбирали, тому завтра я буду вашим драйвером і повезу автівочку нашим хлопцям на харківський напрямок. Завтра автівку доставлю, два прапори хлопці вже нам заготували, я розіграю серед вас. Один в Монобанку, а другий я вам розіграю в PayPal, тому що і там, і там збирали. Останні два дні PayPal рвав просто як міг. Круто, і Монобанка теж. Друзі, я дякую кожному та кожній. Давайте дозбираємо ці двадцять тисяч триста гривень. Досипте їх, будь ласка.
А я вже готуюсь до завтра виїжджати на харківський напрямок. І це буде прекрасно, тому що Харків святкує наш незламний, потужний Харків, День міста. Ну, хоча б на тридцять хвилин завітати в це прекрасне наше місто. Ну і головна моя буде ціль завтра, в мене буде місія передати автівочку і для вас забрати прапори. Тому двадцять тисяч докиньте. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз для вас швидко все проаналізую. На цьому YouTube каналі ми говоримо про те, що, про те, що, власне, відбувається насправді в переговорах, те, що не всі можуть розказати, а ми швиденько проаналізуємо. Тому підпис, донат і поїхали. Е, Трамп не хоче бути, каже, присутнім на зустрічі Путіна і Зеленського. На питання про перспективи зустрічі між лідерами України та Росії Трамп сказав: побачимо, чи Путін і Зеленський будуть працювати разом. Загалом він каже, що це масло і оцет. Ну, окей, ми масло, ми хоча б, а, що називається, багатші, а вони гіркі, неприємні і дуже часто не потрібні. Але, знову ж, логічно, що Україна не ладиться з Росією, вони прийшли на нашу територію і намагаються нас оббрехати, окупувати і вбити. Тому Трампу треба все ж таки бути трошки об'єктивнішим, знаєте. Трамп каже, знаєте, вони неначе лід і полум'я, вода і оцет. Одним словом, літературні фрази він робити вміє, вони не дуже добре ладнають з очевидних причин. Але подивимося, тоді побачимо, чи доведеться мені там бути. Мені б не хотілося, каже Трамп. Тим часом Лавров включає свою пропаганду і каже, що Зеленський на все сказав ні. Все, що пропонували, Україна блокувала. Далі. Він навіть не хоче скасувати указ про заборону російської мови. Так а де заборона російської мови? Окупанти, коли сюди прийшли, всі ж говорили російською, ніхто ж не забороняв, поки Залужний і Збройні Сили України не вишвернули їх в рамках контрнаступу. Чого ж ви, ваші депутати О Пе Зе Же, які голосують за корупцію, ж говорять російською? Купа ваших агентів, яких ми ще не викинули, але точно це зробимо, говорять російською. Багато українців, українців саме теж можуть говорити російською. Нікому ніхто нічого не забороняв. Але вони видумують якісь закони, яких насправді немає. І вже всі, всі, всі бі есі, це така західна преса, вже Лавров пішов розказувати, що закон про російську мову відмінити не хочуть. І який закон? Що цей закон придумав? Але вже росіяни несуть, що ось, дивіться, навіть закон не відмінили. По-перше, заборони як такої не було. Про те, що ви в часи партії регіонів намагались протягнути спочатку як регіональну, а потім як другу державну, пам'ятаєш, <laughs> будучи студентом, зірвав зустріч Ганни Герман. Діточкам прийшла розказувати лапшу на вуха, що треба провести референдум про другу державну, а що ж боятися, сказала Ганна Герман.
Отак от тоді партія регіонів в далеких двохтисячних, дві тисячі восьмий, десь, по-моєму, сьомий, десь на другому курсі це було, вони приходили. Потім, правда, вичитали за те, що зривав лекцію з пані депутаткою. Ну нічого, пережила. Але і пропагувати другу державну нам не треба. У нас одна державна, прекрасна, красива, наймилозвучніша мова в світі. Ось це ми любимо і приймаємо, а інших нам не треба. Чи є в нас трофейні мови? Є, і ми ними спілкуємося. Чи є мови партнерів наших друзів? Є, і ми ними теж спілкуємося. І ми знаємо багато мов, як казав український класик, тим більше ми люди. Але в даному випадку легалізувати мову окупанта не збираємось. І на державному рівні пропагувати її не збираємось. І пам'ятники лакею Російської імперії Пушкіну викидати будемо. Тому зараз е, Лавров там закидає проти нас дуже багато різних непотрібних заяв. Ми це не слухаємо, не бачимо і приймати не будемо. Але з Трампом ведемо комунікацію. Лукашенко, ще один е, полі, полі, політичний негідник Путіна, каже, що йому здається, що скоро фінал. Ну от, але каже, що вони там обмірковували і пропонували вдарити орешником по офісу президента. Мовляв, типу, такий був план. Ну, але щось пішло не так, і добрий Лукашенко нас всіх тут з вами врятував. Росіяни роблять усе, щоб зустрічі США, Україна, Р Ф не відбулося, каже президент Зеленський. Саме на рівні лідерів має вирішуватись питання, щоб завершити війну, але бачимо зараз, що росіяни роблять усе, щоб зустрічі не було. Україна, на відміну від Росії, не боїться будь-яких зустрічей з лідерами. Ми готові працювати продуктивно, максимально. Треба примушувати їх до дипломатії, потрібні дійсно сильні санкції, якщо вони не погодяться на дипломатичне розв'язання цієї війни. Якщо вони не захочуть закінчувати війну, ми дуже розраховуємо на сильні пакети від партнерів. Зеленський сподівається, що партнери допоможуть забезпечити хоча б мінімальну продуктивну пропозицію російської сторони. За його словами, треба робити все, щоб Росія не змогла і далі ховатись від зустрічі. Ну а Росія відмахується, каже, що начебто ми. Зеленський паралельно відповів Лаврову, який хоче гарантувати безпеку в Україні. Зеленський каже, гарантії безпеки Україні, Україні потрібні для того, щоб чітко ми з вами, наші діти, онуки, знали, що Росія на нас не нападе. Не гарантії безпеки проти агресора, бо агресор Росія. Коли Росія підійме питання щодо гарантій безпеки, я чесно кажу, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали, і я не зовсім розумію, які гарантії потрібно агресору.
Складно спорити, правду каже. І далі. Сьогодні до е, України, до Києва були невеличкі пробочки, але ці пробки ми раділи ним, а, тому що це приїхав наш друг Марк Рютте. Е, приїхав, власне, для того, щоб поговорити гарантії безпеки для України, раз, проговорити гарантії на морі, до яких, до речі, хочуть долучитися навіть турки. І тут треба подумати. Турки хлопці добрі, але з росіянами підторговують, а допомога в гарантії безпеки в морі, щоб потім не призвело над контролем нашої частини моря. Перекритий Босфор – прекрасна історія. Ну і Україна каже, слухайте, ну ми там про гарантії безпеки говоримо, але еф шістнадцять явно мало. В тої ж Туреччини там не то двісті п'ятдесят, не то триста п'ятдесят. Не буду казати, скільки в нас там добра сотня, але типу все рівно не стільки. В Греції так само. Тому давайте трошки накачаємо й Україну, щоб все-таки ми могли вести нормальну проукраїнську політику в регіоні. Власне, партнери домовляються про два рівні гарантій безпеки. Рютте каже, що важливість того, що Україна, Сполучені Штати Європи працюють над спільним документом, які повинні, як повинні виглядати майбутні гарантії. За його словами, наразі є домовленість про те, що буде два рівні гарантій. На першому рівні буде, власне, встановлення якоїсь мирної угоди або припинення вогню, або поєднання того і іншого. Тож, перший рівень буде для того, щоб Збройні сили України були максимально посиленими, щоб вони могли витратити, витримати будь-які труднощі. Другий рівень – це те, що, за його словами, нададуть Сполучені Штати і Європа. Над цим ми, власне, працюємо, і, як ми всі знаємо, Будапештський меморандум, Мінські перемовини також не привели до справжніх гарантій. І нові гарантії не мають бути такими, каже Рютте. Ну, дай Боже, його слова Богу в вуха. Рютте наголосив, що майбутні гарантії мають бути такого рівня, щоб Владимир Путін, сидячи в Москві, ніколи навіть не подумав нападати на прекрасну Україну. До речі, про поставки зброї я вам розкажу історію, про неї мало хто знає, але Рютте відіграє гарну роль. От, наприклад, зараз за цей місяць зброю, яку нам купують і передають, оплачують голландці. Голландці зробили дуже крутий жест, дуже крутий крок, передаючи зброю Україні. Ось це сильно. Ми знаємо, що Рютте – це голландський політик, пішов з голландського уряду, але вплив зберіг. І що важливо, цей вплив використовує в тому числі, щоб допомагати Україні. Нам така історія подобається, і ми його за це підтримуємо і любимо. А Європейський Союз загалом зараз дає Україні гроші, привезли чотири мільярди. Це теж дуже класна історія, тому що нам гроші зараз треба і на соціалку, і на забезпечення, тому що якщо європейці десь дають на зброю, ми можемо більше свого дати на соціалку, там і пенсія, і багато чого іншого. І навпаки, якщо дають на соціалку, ми решту грошей можемо дати на зброю. Європейський Союз виділив Україні чотири мільярди допомоги напередодні тридцять четвертої річниці незалежності.
три нуль п'ять євро через механізм Ukraine Facility та один мільярд макрофіну, макрофінансової допомоги. Ну, тут треба трошки дати чортяків нашим депутатам, бо через них блокували мільярдні суми, коли вони голосували проти НАБУ. Коли депутати не читали, думали, що ай, українці схавають, європейці схавають. А вийшло ні. І українці, і європейці мудрі люди. І поставили в незручну політичну позу наших депутатів і їхніх покровителів, і змусили відмотати, щоб такого більше не було. Тому європейці на День нашої незалежності везуть класний подарунок. Ми за це дякуємо. Вони стоять за непохитну Європу, за непохитну Україну. І дійсно, ми часто хаємо наших європейських друзів, але, ну, дорогі друзі європейці, ми не зі зла. Ми не зі зла, це для того, щоб ви були крепші, сильніші і більше любили Україну. Ми вас любимо, і ми приєднаємося до вас, і ми вас посилимо, і ви відчуєте це посилення. Точно так же ми вам дякуємо, тому що в критичний момент ви справжні друзі. Потвори, які сімдесят років кричали, що вони наші брати, хочуть нас зараз вбити і закопати. А ми навпаки боремося за правду нашу і вашу, за безпеку нашу і вашу. І бачимо і відчуваємо, що ви нам відповідаєте взаємністю. Хоча ми завжди хочемо більше рішучості, більше швидкості. В той же час, напевно, і самі трошки страждаємо, не завжди такі швидкі. Для прикладу, наші корупціонери не змогли побудувати швидше, ніж німці, завод по обороні, хоча треба кому більше, нам чи німцям. В них вже збудовано, вони для нас висилають, а наші варюги для себе збудувати не змогли. В Єврокомісії наголосили, що ця виплата здійснена на тлі прогресу України в реформах, необхідних для вступу Є С, зокрема відновлення незалежності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. тридцять першого липня депутати все ж таки відмотали ті грішки, які вирішили нам з вами впарити. Забезпечення автономії цих двох інституцій є наріжним каменем антикорупційної архітектури України та її європейського шляху, підкреслюють в Європейській комісії. Так, далі, друзі, що відбувається? Європейцям дякуємо, вони свою роботу роблять. Але щодо гарантій, теж я хотів сказати два слова. Рубіо зустрівся з представниками Офісу президента, правда, просили безпекових, але не зовсім дали безпекових, дали просто чиновників з кола президента і дали Рустема Умерова, який говорив про безпеку від імені ер ен бе о. Ну от, інші представники теж спілкувалися з представниками, радниками Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії, Європейської комісії, представників НАТО, ю кей, Британія та е, американців. Ну от, ми просимо все ж таки наземні війська, називаються ground troops. Ну от, а вони кажуть, бекстопи нам пропонують. Ну, це така, типу, підставка під двері називається. Типу, щоб якщо на нас нападуть, через якийсь час вони повинні зайти.
Ну, така собі сумнівна штука. Рютте казав, що мають переграти і Мінськ, і Будапешт. От бекстопи не переграють ні Мінськ, ні Будапешт. Виглядає дуже сумнівна історія. Ну, от, давайте війська. Чого ви боїтеся? П'ята стаття, так п'ята стаття. В Литві війська були і є, в Естонії були і є, в Німеччині були і є, в Штатах були і є війська. Ото п'ята стаття. Бо якщо прилітає про американському чи про французькому солдату, чи британському, тоді решта заходить, ну, от, і дають здачі. А коли прилетіло по нас, то вони кажуть, ой, знаєте, у нас тут вибори, заждіть там трошки, півроку туди-сюди. Ми ж пам'ятаємо, як було в двадцять другому. Нам же кажуть, лютий подождіть, березень подождіть, якщо в квітні до кінця місяця не впадете, зброя приїде. Було таке? Було, ми пам'ятаємо. Тому давайте робити конкретику, а не замилювати нам очі. Перше, друге, це має бути суперпублічно. Тому Україна стоїть на тому, щоб голосували в парламентах і ратифікували ці штуки. Правда, не знаю, де ось ці напрацювання, які нас того року робили, хороводили конференції, щось там нічого не пішло. Але, типу, зараз начебто працюють по-новому і мають країни, які беруть на себе зобов'язання, це все проголосувати. Бо нас надули в Будапешті. Другий раз це не пройде. Український народ цього не пробачить. Ми вже навчені, нас били, ми знаємо, тому пробачати не будемо. До наступного тижня мають всі ці історії пропрацювати і, власне, зробити все. Але теж говорять багато, навіть наші спікери. Ой, не просто дублюється п'ята стаття Вашингтонського договору, а прописується алгоритм, котрий повинен мати і часові рамки, і конкретні виміри, фінансові, мілітарні, розвідувальні. Да, але вона не дублюється. Наші спікери деякі нам брешуть. Вона не дублюється, її там нема. Це щось схоже, але не вона. Про це говорить і Трамп, і всі європейці, і НАТО. Тому не треба, щоб наші переговірники нам теж запудрювали мізки. Говоріть чесно. Бо ви то на Францію потім накиваєте п'ятими, а нам тут жити. Тому ведіть чесний діалог з країною, бо країна вас підтримує і вірить. Але якщо будете брехати, підете під три чорти. Брехня державі не треба. Треба безпека для внуків і дітей, а не мухльош, який нам часто впарюють. Ну і ще одна штука. Ф Б Р провели обшуки в будинку екс-радника Трампа і його відомого критика Болтона. В Меріленді біля Вашингтона жив собі Болтон. От, і кажуть, що помітили близько півдесятка агентів Ф Б Р біля будинку Болтона, які розмовляли з кимось на ганку та заходили всередину із сумками. Ну, могли документи виймати. В Ф Б Р відмовились коментувати ситуацію. Болтон в коментарі Сі Ен Ен сказав, що йому невідомо про обшуки і він не буде з'ясовувати подробиці. За словами джерел Сі Ен Ен, ознайомленого з розслідуваннями, воно пов'язане з можливим приховуванням екс-радником Трампа інформації, що стосується національної безпеки. Президент неодноразово критикував Болтона, який працював його радником з нацбезпеки вісімнадцятий дев'ятнадцятий, став одним з його помітних критиків.
Трамп погрожував ув'язнити Болтона після публікації книги «Кімнаті, в якій це сталося». До речі, цікава книга. В ній екс-радник стверджував, що Трамп був вкрай погано поінформований з питань зовнішньої політики і просив лідерів України та Китаю допомогти йому виграти вибори двадцятого року. Книгу після обов'язкової перевірки Служб безпеки Білого дому допустили до публікації, але в адміністрації Трампа намагались скасувати це рішення. Незрозуміло, чи пов'язане нинішнє розслідування з книгою Болтона. Ну, швидше за ні, швидше з якоюсь критикою. І це насправді дуже така неприємна історія. От, але насправді це політика, тут такі речі трапляються навіть в Сполучених Штатах. На жаль, на жаль, на жаль. От, Болтон виступає за радикальну, сильну, потужну підтримку України. Болтон дуже розуміє стратегічну ціль Сполучених Штатів, що ми дружимо з обидвома партіями і наше спільне майбутнє мінімум на наступні сто років. Тому Болтон насправді дуже хитрий, розумний і дуже проамериканський. Тому не хотілося, щоб, власне, його так десь могли підставляти чи обшукувати, чи ще щось. Ну, знову ж таки, це їхні внутрішні справи. Ми туди не ліземо, у нас своїх внутрішніх справ вистачає. Нас зараз цікавить наступна річ. Якими будуть ці гарантії безпеки на випадок, якщо заморозка чи перемир'я станеться. Знову ж таки, перемир'я з окупантами – це відстрочка часу. Давайте теж не обманювати себе словами, як ті деякі наші радники. Це не перемир'я, це відстрочка. Ну, от друге, на мир Росія не йде. Вона хоче нашої капітуляції і знищення. Ось що хоче Росія. Росія хоче, щоб нас знищило, нас тут не було, а тут можна було, значить, торжество руського міра устраювати. А нам це не підходить, і ми їх сюди не впустимо. Друзі, це вся інформація на вечір п'ятниці. Будь ласка, зробіть донат. На момент, коли я писав, було один мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. двадцять тисяч триста не вистачало, сто-двісті гривень покладіть на картку, і я завтра поїду на Харківщину, відвезу автівочку, передам хлопцям і привезу для вас два прапори. Тому що завтра два прапори, мої два прапори. День прапора, того потужного українського стягу, стягу, який захищає сьогодні і Європу, і світ, і Україну. Це стяг, який майорить над найсильнішими, найхоробрішими людьми в світі. Стяг, який надихає, надихає і захищати, і знищувати ворогів. Той прекрасний козацький стяг, який ми любимо, стяг, який має своє коріння дуже глибинне і потужне, коріння, яке більше і старіше, ніж, наприклад, деякі наші отприски сусіди. Знаєте, навіть в Силіконовій долині великі корпорації роблять, ну не те, щоб як стартапи, швидше факапи. Ось і наша держава колись в часи Київської Русі допустила один факап. Зараз нам цей факап-стартап треба завершити і знищити, чим, власне, і зайняті наші Збройні сили. Тому в підтримку нашого прапора і завтрашнього збору зробіть донат. Завтра, надіюсь, ми сьогодні там швиденько це закриємо. От, я хочу побажати вам безпечної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.